Санкції проти Грузії: Зеленський вдарив по проросійській владі. Як відреагували в Тбілісі? Мобілізація в Україні. США вимагають важких рішень. Які вимоги висувають партнери і що кажуть у Києві? Секретний дзвінок у США. Навіщо голова російського генштабу Герасимов телефонував американському колезі та що казав про удар «Орешником» по Україні? Переговори про закінчення війни почалися. Все про візит Єрмака в США і його зустріч з командою Трампа. Сьогодні у випуску. Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine, де ми розповідаємо вам про головні новини та аналізуємо важливі події дня. Не забувайте підписатися, ставити лайки та коментувати. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Ну що ж, починаємо. Україна вводить санкції проти проросійської влади Грузії. Відповідний указ підписав сьогодні президент Володимир Зеленський. Він заявив, що йдеться про політиків, які здають країну Путіну.
Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Саме проти цього зараз в Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи.
Санкції застосовано проти засновника партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі, голови уряду Георгія Кобахідзе та мера Тбілісі Кахи Каладзе. Останній в минулому був футболістом київського «Динамо». Окрім них у списку ще шістнадцять людей. Рішення вже підтримала опозиційна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона поширила відеозвернення Зеленського та зазначила: краще і не скажеш, висловивши повну підтримку рішення українського лідера. Тим часом на тлі протестів проти заморозки початку переговорів про вступ Грузії до Є С в Україні почалися хвилі обшуків та затримань. Поліцейські прийшли в офіс опозиції та до будинків активістів. Україна має схвалити важкі рішення щодо мобілізації, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен.
Україна має прийняти важкі рішення щодо подальшої мобілізації, але це необхідні рішення. Ми прагнемо переконатися, що мобілізовані мають підготовку та необхідне обладнання.
Блінкен повторив тезу радника Білого дому з національної безпеки Джейка Саллівана. Той раніше казав, що Україна повинна зробити більше, щоб зміцнити свої позиції з точки зору кількості сил на фронті. Якими саме мають бути ці важкі рішення, держсекретар не уточнив. Але останнім часом від партнерів лунали заклики знизити мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти. Зокрема, про це повідомляли журналісти Reuters. Однак відповідь України була негативною.
У Зеленського сказали, що знижувати вік немає сенсу, адже партнери не поставляють вчасно обіцяну зброю і немає чим забезпечувати вже мобілізованих громадян. Про те, що закінчення призовного віку категорично не може бути, заявляють і в Раді. Там кажуть, перш ніж закликати це робити, партнери мали б виконати свої зобов'язання.
А коли каже нам, при всій повазі до е, пана Блінкена, який каже, що все решту вони зобов'язувати, зобов'язуються забезпечити зброєю, боєприпасами, амуніцією, це, вибачте, вони не виконали. Бо з тих дванадцяти бригад чотири заледве мобілізували, і, верніше, е, обладнали всім. А решту очікують в навчальних центрах отого обіцяного обмундирування, зброї, боєприпасів тощо. Через те наші міжнародні партнери мали б спочатку виконати своє.
Несподівана розмова відбулась між військовими верхівками США та Росії. Це сталося двадцять сьомого листопада, за шість днів після запуску Москвою нової балістичної ракети «Орешник» по Україні. Голова Генштабу Р Ф Валерій Герасимов зателефонував керівнику Об'єднаного комітету начальників штабів США генералу Чарльзу Брауну. Цей дзвінок, як повідомляє The New York Times, був доволі незвичним. Герасимов наголосив, що запуск ракети «Орешник» начебто був запланований ще до рішення адміністрації Байдена дозволити Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії. Цікава деталь. За словами прес-секретаря Брауна, капітана Джерала Дорсі, російський генерал попросив не розголошувати факт дзвінка. Проте деталі все ж стали відомими. Сторони обговорили питання глобальної та регіональної безпеки і, звісно, не оминули тему війни в Україні. Газета зазначає, що Герасимов востаннє спілкувався зі своїм американським колегою у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді він та Марк Мілі, попередник генерала Брауна, на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів, розмовляли телефоном. Цей дзвінок також пролунав на тлі побоювань, що Москва прагне ескалації війни в Україні. Переговори про припинення війни розпочалися. Наразі обговорення ведуться між Україною та командою Дональда Трампа, повідомляє The Wall Street Journal. Київ намагається згладити серйозні розбіжності в питанні врегулювання ще до вступу нового президента США на посаду. У середу глава Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся зі спеціальним посланцем Трампа з питань Росії та України Кітом Келлогом і майбутнім радником з нацбезпеки Майком Волцем. До зустрічі також приєднався віце-президент Джей Ді Венс.
Келлог підтримав зусилля Білого дому з надання якомога більшої кількості зброї Україні. На його думку, це дасть Трампу важелі впливу на Москву у майбутніх переговорах. Однак команда майбутнього президента не виявила особливого інтересу до пропозицій членства нашої країни в НАТО. А це є однією з ключових вимог Володимира Зеленського. Wall Street Journal стверджує, що Україна планує повідомити про свою готовність до миру, але він має бути стійким і стабільним. Це позиція Києва. А радники Трампа обговорюють мирні плани, які визнають окупацію Росією двадцять відсотків території України і не передбачають вступу нашої країни до Північно-Атлантичного альянсу. Поінформовані джерела журналістів кажуть, що Єрмак служить правою рукою Зеленського і буде представляти Україну як конструктивного партнера для досягнення миру, а не як перешкоду на шляху до нього. Тим часом майбутні переговори активно обговорюють в НАТО. За даними Bloomberg, союзники України змістили акцент пошуків шляхів перемоги. Тепер вони зосереджені на тому, щоб поставити Зеленського в найкращу позицію для протидії російським наступам або для перемовин. Альянс подвоює зусилля, аби поспішити з наданням більшої кількості зброї. Також уряди почали розглядати різні сценарії припинення війни дипломатичним шляхом. Обговорюються гарантії безпеки, які б захистили Україну, не провокуючи при цьому Путіна. Одним із варіантів припинення бойових дій може стати створення демілітаризованої зони, яку, ймовірно, охоронятимуть і патрулюватимуть європейські війська. Західний дипломат розповів журналістам, що ці розмови відбудуться на тлі усвідомлення нестабільної ситуації в Україні. За його словами, переговори щодо врегулювання мають розпочатися найближчим часом. Між тим, в українському ем зе ес відкинули ймовірність територіальних поступок. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, Росія має просто забратися з України.
Ми не будемо йти на жодні поступки своїми територіями. Мирний план полягає в тому, щоб Росія забралася з України і залишила нас у спокої.
Друзі, дякуємо, що залишаєтесь з нами. Пишіть свої думки у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на нас у Телеграм та Ютуб. Ми цінуємо кожного з вас. До нових зустрічей на Times of Ukraine.